Дорогі друзі, є таке старе українське прислів'я: поки пани чубляться, в холопів чуби тріщать. Минулий тиждень відзначився низкою скандалів через фальшиву інвалідність чиновників. Це стало причиною для ліквідації з тридцять першого грудня цього року медико-соціальних експертних комісій, скорочено МСЕК. Всі скандали здебільшого стосуються чиновників, які займають керівні посади в прокуратурі, у податковій і митній службах, пенсійному фонді і державних місцевих адміністраціях. Дехто з них звільняється, інші шукають тепле місце в інших державних структурах. Можна бути певним, що вони не пропадуть, і коли вляжеться хвиля викривальних скандалів, знову візьмуться за старе, наживатися за рахунок держави. Чи хтось порахував хоч приблизно, скільки витрачено державних коштів на виплату таких фальшивих пенсій по інвалідності, наших з вами коштів? Ні, бо цифри би нас вжахнули. А що буде зі справжніми інвалідами? Як це вплине на них? Думаю, негативно. Може, я помиляюся, але наведу свої аргументи. Зараз е, всі кинулися перевіряти за дорученням президента Зеленського рішення цих експертних комісій. Під роздачу попадуть і інваліди, щодо яких будуть найменші сумніви щодо правильності рішень комісій щодо них. Треба ж показати ефективність роботи під час перевірки і про щось звітувати. Державній прикордонній службі доручили протягом місяця змінити правила перетину державного кордону колишніми посадовими особами державних органів, які мають інвалідність. Думаєте, що саме лише до них будуть чіплятися прикордонники? Ні. До всіх зі статусом інваліда, бо це джерело знову ж таки отримати незаконні доходи у вигляді грошових хабарів за перетин кордону. Проблема не лише в тому, що посадовці роблять собі інвалідність завдяки зв'язкам. Біда в тому, що українці, які отримали справжню інвалідність під час бойових дій, часто не можуть отримати відповідний статус і справедливі виплати. У них справжнє ходіння по муках по цих комісіях.
двадцять другого жовтня керівник ес бе у Василь Малюк заявив, що шістдесят чотири посадовці МСЕК отримали підозри і було скасовано чотири тисячі сто шість висновків про інвалідність. Це всього за кілька днів. Звільнили керівництво Центральної МСЕК та керівників профільного департаменту Міністерства охорони здоров'я. Уряд планує замінити ці комісії цифровою, прозорою європейською моделлю уже в листопаді місяці. Але особливо важливо, щоб нова система ефективно запрацювала для ветеранів і військових, які дістали поранення під час війни, і щоб їхній статус інвалідності підтверджувався, підтверджувався оперативно і без зайвих перепон. В уряді заспокоюють, що тим, у кого підтверджено інвалідність, турбуватися поки що нема про що, їхні виплати та пільги залишаться. Зокрема, міністр соціальної політики Оксана Жолнович повідомила, що реформа системи медико-соціальних експертних комісій не завадить виплаті пенсій з інвалідності. Жодні виплати чи гарантії всім громадянам, які їх отримують на законних підставах, не буде зменшено, сказала міністр. Але де гарантії, що після реформи не з'являться нові вимоги і нові стандарти при повторному підтвердженні статусу інвалідності, який треба проходити щорічності і доводити комісії, що ампутована рука чи нога не відросла? Це буде проблемою для тих, хто мешкає у віддалених регіонах або не вміє користуватися комп'ютером та має проблеми з доступом до цифрових послуг. Ніхто таких гарантій не дає, що цих проблем не буде. Є таке китайське прокляття, щоб ти жив у часи змін. А у нас ще й війна. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був MARKOSVIT. До нової зустрічі!